Доброго дня, вітаю вас. Працюємо традиційно у цю пору у прямому ефірі. Сьогодні, серед іншого, будемо говорити про підтримку фронту, про виплати військовим, про допомогу ветеранам, про проект стратегії розвитку Тернопільської громади. Ще чимало важливих актуальних питань. У студії у нас міський голова Тернополя Сергій Віталійович, вітаю вас.
Доброго дня, Леся. Вітаю всіх шановних телеглядачів і радіослухачів.
І також традиційно нагадую про те, що ми працюємо в ефірі телеканалу Тернопіль 1, телеканалу ІНТБ, також в ефірі радіо, це Ух Радіо, Радіо Файне місто 106,8 FM, Проводове радіо. У нас працює гаряча телефонна лінія 52 11 44. Якщо у вас є запитання, будь ласка, телефонуйте до нас у студію. Окрім того, у соціальній мережі Facebook на сторінці міського голови Тернополя теж працює онлайн-трансляція, триває онлайн-трансляція. Ви маєте можливість писати свої запитання, репліки, коментарі. Будь ласка, доєднуйтесь до розмови. Власне, ми розпочинаємо із підтримки фронту. Практично кожен ефір ми говоримо про це. Потужну партію допомоги передали на передову в період різдвяно-новорічних свят. Це і автомобілі, і ударні розвідувальні дрони, і ще чимало обладнання. Чи можете підсумувати і розказати, що отримали, що вдалося передати?
Хочу наголосити на тому, що міська рада Тернополя системно підтримує українських військових, українських ветеранів, членів їхніх сімей, надаючи допомогу і та, яка потрібна сьогодні фронту, а також їхнім сім'ям і родинам. Щомісяця є інформація зведена про допомогу військовим, яка є на сайті міської ради в розділі електронні сервіси. Якщо говорити про період новорічно-різдвяних свят, то дійсно за цей час такі особливі подарунки вдалося передати для наших військових. Зокрема, підрозділи Збройних сил отримали 3 позашляховики для виконання своїх бойових завдань, 2 автомобілі Mitsubishi L200 передали для 67-ї окремої механізованої бригади, а також для 110-ї окремої механізованої бригади імені Марка Безручка. Крім того, ще один автомобіль Nissan Navara поповнив автопарк 83-го батальйону нашої 105-ї бригади територіальної оборони. Хочу наголосити, що придбання цих автомобілів відбувалося без бюджетних коштів. Це було придбані автомобілі за кошти працівників міської ради. Дякую благодійному фонду «Колеса перемоги», які допомогли придбати, доставити, відремонтувати, зробити їх повністю готовими для використання. Крім того, на передову передано 15 квадрокоптерів DJI Mavic 3.
які отримала 42-га окрема механізована бригада, 100 FPV-дронів для 25-ї окремої повітряно-десантної бригади. Для 83-го батальйону 105-ї бригади тероборони передали автошини, акумулятори до Мавіків третіх, комплекти посилення сигналу, а також коптери Mavic 3 в кількості 5 штук. 35-й теж наш місцевий стрілецький батальйон отримав квадрокоптери DJI Mavic 3 в кількості 5 штук, а також безпілотні літальні апарати типу FPV K7S в кількості 40 штук, а також коптери FPV-дрони Таркус в кількості 50 штук. І 4 комплекси радіоелектронної боротьби Сакріпс отримала 45-та артилерійська бригада. В даний час вже розпочинаються тендерні процедури на то обладнання, техніку, за якими знову звертаються військові частини. Зокрема, в даний час ми шукаємо, оголосили про придбання ескаватора, який потрібен для однієї з наших військових частин для підготовки відповідних рубежів оборони. Якщо так коротенько підсумувати, то з початку війни вже було перераховано майже 100 мільйонів гривень на рахунки військових частин, військових підрозділів, формувань. Передано техніки, іншого обладнання понад 180 мільйонів гривень. Крім того, в минулому році 14 мільйонів гривень було спрямовано на спеціальні інноваційні проекти. Це проекти, які були пов'язані з розробкою і виготовленням спеціалізованої техніки для потреб наших військовослужбовців. Таким чином, ми дали можливість нашим тернопільським виробникам розпочати практично серійне виробництво цієї техніки. І це та техніка, яка сьогодні користується попитом у наших військових, за яку вони вдячні нашим виробникам. Крім того, передано через міську раду 82 автомобілі, ще 16 сертифікатів на квартири отримали наші захисники і їхні сім'ї. Продовжується надання медичної допомоги, зокрема, це безкоштовне зубопротезування, стаціонарна медична допомога. В сфері соціального захисту нашим захисникам виплачується разова допомога 10 тисяч гривень на придбання необхідного спорядження. Ми продовжуємо виплати для людей, які повертаються з інвалідністю в розмірі 3 тисячі гривень. Окрім того, в цьому році йдуть продовжені виплати для потреб тих, хто потребує лікування, вони будуть більші. Цього року вони будуть становити в розмірі по 15 тисяч гривень. Крім того, на компенсацію першого внеску по кредитах по програмі ЄОСЕЛь, які брали військові, за попередній рік було спрямовано 7 мільйонів гривень.
В цьому році ми теж будемо продовжувати цю допомогу. Ну і з метою вшанування наших загиблих героїв, нагадаю, що проводиться будівництво меморіального комплексу Пантеону героїв, на який передбачено і виділено 26 мільйонів гривень для того, щоб реалізувати його повністю. Не лише місця для поховання, але пам'ятні знаки, і каплиця, і повністю благоустрій всієї цієї території.
Дякую. І у нас є відео дуже коротке бійців взводу безпілотних авіаційних комплексів 71-ї окремої єгерської бригади. Дякую Тернопільській громаді за допомогу. Вони отримали квадрокоптери. Дуже коротке відео, і просто подивимося.
Бажаю здоров'я! Взвод безпілотних авіаційних комплексів 71-ї окремої єгерської бригади вітає вас з Новим роком і висловлює подяку Тернопільській громаді та її голові Надалу Сергію за надану волонтерську допомогу у вигляді 30 FPV-дронів і 3 мавіків. Це надзвичайно цінний ресурс, який допомагає нам боронити нашу землю. Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Ми дякуємо нашим захисникам за те, що вони захищають нашу свободу, незалежність, державність. Ми будемо надалі допомагати їм. І дякую всім, всій громаді, хто долучається до цієї підтримки.
Дякуємо. І з нового року продовжили виплати військовим для придбання спорядження, фінансову підтримку отримують і воїни, які потребують реабілітації і лікування. Дуже коротко про це.
Дійсно, в цьому році <clears throat> хочу подякувати депутатам, тому що підтриманий проект бюджету, який прийнятий на 25 рік, в якому теж передбачені соціальні виплати для військовослужбовців, для поранених. Вже було перше засідання виконавчого комітету, було прийнято рішення цього року про виплату військовослужбовцям одноразової допомоги на 10 тисяч гривень для потреб лікування. Це 14 військовослужбовців отримали її. Це ті, хто подавали ще звернення і по кому комісія соціальної політики відбувалася в попередньому році, виплати просто не отримали. Зараз вже всі, хто буде звертатися цього року, будуть отримати виплати у розмірі 15 тисяч гривень. Окрім того, також буде продовжена виплата в розмірі 10 тисяч гривень на придбання спорядження. Загалом за попередній рік такою послугою, цією можливістю скористалося 3199 військовослужбовців. Кожен з них отримав по 10 тисяч. Це окрім того обладнання техніки, які купуються і продається безпосередньо військовим частинам. Нагадаю, що кожен з наших захисників чи захисниць має можливість отримати такі виплати. Для цього необхідно звернутися до відділу звернень міської ради, де надати документ про те, що проходить службу захисту країни, копію паспорта, податкового номера, реквізити картки, куди перерахувати кошти. Ну, якщо це звертається не безпосередньо військовослужбовець, а хтось з членів сім'ї, то документ, який підтверджує ступінь родинного зв'язку. Такі ж самі документи потрібно для отримання виплат на лікування. Єдине, що тут ще додатково додається документ, який підтверджує те, що отримано поранення або інше ушкодження здоров'я, яке потребує лікування.
Дякую. Ми анонсували сьогоднішній ефір. Маємо кілька запитань від тернополян. Одне з них: чи планує місто розробити нову концепцію розвитку велоінфраструктури на заміну попередній, період якої вже завершується? Таке запитання.
Так, місто планує розробляти проект велоінфраструктури. Взагалі, окрім велоінфраструктури, у нас є більш комплексний підхід до цього. Це розроблення доступності і безбар'єрності, яке включає не лише велодоріжки, яке включає можливості безперешкодного доступу по території міста для матерів з колясками, для людей, які використовують інвалідні возики. І в тому числі, звичайно, що велоінфраструктура. Звісно, що те, що приймалося раніше, враховуючи ситуацію, яка є в країні і місті, вона потребує змін. Тому зараз такий проект буде розроблятися. Ми будемо просити теж долучитися, хто має свої пропозиції, для того, щоб врахувати всі побажання і вже винести на затвердження таку концепцію, яка буде влаштовувати всіх. Звісно, що ми не зможемо за рік зробити всі необхідні велодоріжки, тому що робити ми будемо в межах наявних коштів, а під час війни, звісно, що економіка в гіршому стані, крім того, ми далі спрямуємо значний ресурс замість якихось там ремонтних робіт чи інфраструктури додаткової на допомогу військовим.
На допомогу фронту, так.
Але в міру проведення ремонтних робіт обов'язково буде враховуватися питання, яке зв'язане в тому числі і з велоінфраструктурою, і з доступністю і безбар'єрністю у місті.
Дякую. І Тернопільська міська рада продовжує підтримувати ветеранів війни. Завдяки фінансовій підтримці ветеранського бізнесу ще один військовий відкрив власну справу. Розкажіть, будь ласка, про це.
В минулому році ми запрошували наших військових, членів їхніх сімей стати учасниками конкурсу, де пропонувалося отримати виплати у розмірі до 100 тисяч гривень для початку так званого ветеранського бізнесу. Всі, хто стали учасниками, практично всі переможці, які були визначені, майже всі вони реалізували свої проекти. В рамках цього проекту було реалізовано, по суті, вже завершено, і ми маємо інформацію про звітування і фактично початок діяльності 6 проєктів в різних сферах. Це і роздрібна торгівля, і громадське харчування, виробництво виробів з деревини і навіть наукові дослідження. Завдяки цим ініціативам, завдяки там створенню розвитку підприємців, ще 9 людей отримали додаткові робочі місця. Зараз <clears throat> можемо сказати, ще один проект, який теж завершив, який вже реалізований, який почав працювати. Це ветеран війни. Він сам родом з Харківщини. Зараз не проживають в нас. Разом з дружиною вони відкрили фастфуд «Ілма», який знаходиться на проспекті Злуки. Отримали компенсацію в розмірі 90 тисяч гривень. Ці кошти були витрачені на придбання кавової машини, гриля, витяжки, інше необхідне обладнання, щоб розпочати цю роботу.
До війни сім'я жила на Харківщині. На жаль, з початком війни вони були змушені змінити місце своє проживання, але він також є нашим захисником і також зараз є членом нашої громади. Ще один з успішних проєктів. На цей рік ми також плануємо ініціювати проведення подібних конкурсів для того, щоб ще більше людей, які повертаються з війни або членів їхніх родин, мали можливість адаптуватися до життя, нового мирного життя, працювати.
Працювати, так.
Якщо не знаходити роботу, то розпочинати свій якийсь невеликий бізнес і таким чином давати можливість собі жити, працювати і створити навіть робочі місця.
Дякую. Я хочу нагадати, 52 11 44, працюємо у прямому ефірі. Якщо у вас є запитання, будь ласка, телефонуйте. Маємо від тернополян ще одне запитання. Коли буде нормальна дорога і тротуар біля будинку над Яром 2? Коли будуть нормальні тротуари по проспекту Злуки паралельно парку національного відродження? А пані Анастасія.
Можу сказати, пані Анастасії, що ще десяток таких вулиць і дворів, які потребують термінових ремонтних робіт, і більшість з них ми про них знаємо, вони навіть обстежені, на половину з них вже розроблена проектна документація, але коли будуть, я вам скажу, коли після завершення війни. Тому що я думаю, що ні, в даний час є якісь, певно, трошки більші пріоритети, крім створення нових таких просторів. Звичайно, там, де є критична ситуація, там, де об'єкти критичні, де людям важко пройти, проїхати, такі ремонти будуть проводитися. На вулиці Злуки, на вулиці Тарнавського ці тротуари взагалі потребують повної заміни, облаштування нових тротуарів, але витрачати зараз десятки, а на яких об'єктах і до сотні мільйонів гривень під час війни на такі об'єкти, напевно, ніхто цього би не зрозумів, це не є вірним. Оскільки, ще раз нагадаю, що значну суму коштів ми спрямуємо не на розвиток, не на якісь об'єкти там інфраструктурні, розвиткові, а на підтримку Збройним силам, на соціальний захист тернополян, на те, щоб зберегти пільговий проїзд, на те, щоб втримувати, а нам треба доводиться витрачати сотні мільйонів гривень для того, щоб працювала теплокомуненерго і водоканал, оскільки держава штучно стримує ці тарифи, не даючи жодної компенсації з боку державного бюджету, натомість для того, щоб тепловики, які отримують кожного року по 400 мільйонів збитків, мали можливість давати тепло і гарячу воду, ми на це змушені давати кошти з бюджету міста. Тому, на жаль, немає можливості ближчим часом зробити ремонт всіх пішохідних ділянок, всіх відпочинкових зон, але в будь-якому випадку ми сподіваємося, що одразу із завершенням військових дій ми будемо мати можливість більше уваги і більше коштів витрачати на ці цілі і робити ці роботи.
І маємо ще одне запитання. Пан Віталій, хто відповідальний за прибирання тротуарів на мості, що веде від епіцентру до вулиці Фабричної?
У нас є підрядник, це товариство ТБЦ, яке виграло тендерні процедури і здійснює прибирання і утримання, в тому числі даної ділянки роботи. Якщо таке запитання звучить, ну, думаю, напевно, люди не просто цікавились для назви, але звернемо увагу на цю територію. Крім іншого, хочу нагадати, що на сайті міської ради є карта зимового прибирання, а зараз, власне, зимовий період, де чітко нанесено всі місця, вулиці і прибудинкові території, хто є відповідальним за утримання прибирання цих територій з реквізитами, з телефонами керівників, то можете скористатися цією можливістю.
Дякую. І на території парку Сопільче облаштують терапевтичний сад в японському стилі. Розкажіть, будь ласка, дуже коротко про це.
За рахунок коштів наших міжнародних партнерів зараз реалізується один з цікавих проєктів на території парку Сопільче. Там йде мова про облаштування, вже ведуться роботи по облаштуванню так званого терапевтичного саду в японському стилі, який передбачає таке гармонійне поєднання рослин, каміння, різних декоративних елементів довкола існуючої там водойми. Для реалізації даного проекту було визначено 10 напрямків. Це постачання саджанців, матеріалів, обладнання, які не дублюються між собою. Власне, представництво ООН в Україні, це ті, хто є нашим партнером в цьому проєкті, самостійно визначали, робили тендерний відбір постачальників, тому що вони самі фінансують ці роботи. Всі в подальшому це все дерева, обладнання, техніки, майно, яке придбається, буде облаштовано на території парку, буде передано безкоштовно у власність громаді. Це мова йде і про саджанці декоративних рослин, різні кущі, дерева, агроволокна, аераційні фонтани, вхідні ворота і ряд інших елементів. Але ще раз наголошую, ми це робимо, ми на це не витрачаємо кошти з бюджету міста, це ті кошти, які нам фінансують наші міжнародні партнери. <clears throat> До речі, дуже показове те, що серед місцевих підприємців, постачальників є також і ветерани війни, і волонтери, які постійно допомагають Збройним силам. Основна мета створення такого саду – це забезпечення фізичного і психічного комфорту для мешканців міста через контакт з природою. В кінцевому результаті тернополяни отримують новий повноцінний рекреаційний об'єкт відпочинку з декількома цікавими такими яскравими фотозонами, які будуть цікаві не лише для тернополян, а й для гостей нашого міста. Реалізовується завдяки тому, що Тернопіль є учасником проекту представництва ООН в Україні, який називається «Мери за економічне зростання». Власне, в рамках цього проекту представництво ООН фінансує цілий ряд цікавих речей в нашому місті. Зокрема, завдяки їхньому фінансуванню було створено відкрито екологічний хаб чи екохаб на території Open Space Тернопіль. Саме завдяки їхній підтримці було проведено конкурс для місцевих підприємців Green Innovation Challenge, де переможці отримали значні суми фінансування на реалізацію своїх екологічних проєктів в території міста. Вони зараз фінансують розроблення стратегії розвитку Тернопільської громади до 27 і 34 року. Ну і цей проект з реабілітації парку Сопільче – це теж їхнє фінансування, їхня підтримка. Тому дякуємо нашим партнерам, сподіваємося, що це стане ще одною окрасою нашого міста.
Так, і зоною відпочинку. У 2025 році тролейбусний парк поповниться новими низькопідлоговими тролейбусами. Фінансову підтримку отримали від Європейського банку реконструкції та розвитку. Розкажіть, будь ласка, ще кілька слів про це.
Я думаю, що всі знають, що стан наших тролейбусів є не найкращий, багато з них потребують заміни, не просто ремонту. Звісно, що при тому, коли є тариф збитковим, коли тариф не компенсує навіть понесені витрати, говорити про придбання за рахунок власних коштів підприємства є нереально. Виділяти на ці потреби кошти з бюджету під час війни також є надзвичайно складно, оскільки це дуже великий ресурс. Тому вирішили залучити для цього, щоб цю проблему вирішити, міжнародних партнерів. Зокрема, мова зараз в випадку йде про Європейський інвестиційний банк, який фінансує цей проект. Цей проект передбачає фінансування у розмірі 5 мільйонів євро на 22 роки з пільговим періодом 5 років від розтермінування під 2,5% річних. Власне, за ці кошти, завдяки тендерним процедурам, які проводилися банком, був визначений переможець. Переможцем з цього конкурсу став концерн «Електрон», який в 2025 році має виготовити і поставити для потреб Тернополя 17 нових 12-метрових тролейбусів. Відповідності до підписаної угоди між міською радою і концерном протягом цього року для міста ці тролейбуси мають бути поставлені. Нагадаю, що це наш український виробник, це нові сучасні низькопідлоговий пасажирський транспорт з комфортним салоном, який розрахований на загальну кількість 106 чоловік пасажирів, з них 34 місця для сидіння. Окремо передбачені місця для людей з інвалідністю, які будуть обладнані сигнальними кнопками, відкидним пандусом, для того, щоб була можливість заїзду чи інвалідного возика, чи, якщо це треба, для матері з коляскою заїхати. Окремо місця передбачені для пристосоване місце для їхнього стояння чи сидіння. Також є необхідні всі сучасні елементи, які мають бути. Це, зокрема, і система кондиціонування, опалення, USB-роз'єми для зарядження гаджетів, Ну, це повністю новий сучасний транспорт, який відповідає всім, всім, всім сучасним вимогам. Тому очікуємо від концерну якомога швидшого, звісно, виробництва і по мірі їхньої готовності поставки і вихід на мережу нашого міста.
І важливо, що, власне, вони низькопідлогові, так?
Важливо те, що вони низької підлоги, плюс має додаткові відкидні елементи, де, ну, по-перше, вони зручні для людей старшого віку, для людей похилого віку, оскільки це не низький транспорт. При потребі зручно буде, як я вже говорив, для того, щоб чи інвалідний возик, чи мати з коляскою заїхали, чи виїхали, чи там комфортно розміщались безпосередньо в цьому транспорті. Ну і плюс питання кондиціонування і питання опалення, що теж зараз не є немало важливим.
Дякую. І тернополян запрошую долучитись до обговорення проєкту стратегії розвитку Тернопільської міської територіальної громади. Розкажіть, будь ласка, як скористатись такою можливістю?
Як я вже говорив раніше, зараз триває громадське обговорення проекту стратегії розвитку міської громади до 27-го року з перспективою до 34-го року, тому що саме такі норми планування зараз загальнодержавні, відповідно, будуть регіональні, обласні і міські. Ми запрошуємо всіх небайдужих тернополян до 22 січня подати свої зауваження, пропозиції, побажання до цієї стратегії, яким би хотіли бачити місто, що би хотіли бачити в місті. Зауваження, пропозиції, всі побажання подаються в письмовій або електронній формі. Подавати їх треба до Тернопільської міської ради. Зокрема, це управління стратегічного розвитку міської ради, вулиця Листопадова, 5, кабінет 37, або відділ звернень Тернопільської міської ради. Крім того, можна скористатися можливістю подати свої пропозиції через сайт міської ради в розділі «Громадські обговорення», де відбувається безпосередній збір всіх цих пропозицій. Ця стратегія, це, ну, по-перше, буде таким основним документом, по якому буде діяти, працювати місто. По-друге, це є орієнтир розвитку громади практично на майбутнє десятиліття. Так? Тут мають бути враховані відображення всіх наших планів, всіх тих амбіцій, які має місто, які має тернополяни, які ми разом спільними зусиллями зможемо втілити протягом наступних років. Думаю, що кожен прагне, щоб Тернопіль був комфортним, зручним містом, щоб було все необхідне для роботи, для комфортного проживання чи відпочинку. Тому чекаємо від вас також всіх пропозицій, щоб їх було враховано і в цьому напрямку в подальшому протягом наступних 10 років місто могло розвиватися і рухатися.
До 22 січня.
До 22 січня ми очікуємо так збір пропозицій.
Дякую. І театралізовані дитячі ранки «Ялинка міського голови» розпочались сьогодні у Палаці культури «Березіль». Розкажіть, будь ласка, які категорії діток зможуть відвідати ці вистави і чи багато таких діток зможе бути у Березілі?
Ну, такі театралізовані різдвяно-новорічні вистави вже є доброю традицією для нашого міста. Цього року, Так, цього року вони відбуватися 10, 11, 12 січня по два рази в день, це відповідно на 12, на 14 годину.
Щороку, так? Вони відбуваються?
Відбувається в Палаці культури «Березіль».
Розраховуємо, що за ці 3 дні більше 6 тисяч діток будуть присутні. Чому розраховуємо? Тому що знаємо кількість запрошень, з якими зверталися, які ми передавали, так? Яка категорія дітей? Це в першу чергу діти наших захисників та захисниць, діти сімей героїв, діти, які мають, діти з інвалідністю, діти з сімей з особливими потребами, діти з сімей внутрішньо переміщених осіб. Всі вони будуть мати можливість побачити ці гарні ярмарки. Якщо ми робили до Різдва такі ярмарки ще з солодким подарунком, то зараз це просто новорічні різдвяні вистави, яку організовує і проводить наш Тернопільський комунальний центр народної творчості. Дуже дякую всім дітям, всім викладачам, всім працівникам, всім, хто був задіяний до створення цього чудової вистави. Майже 170 учасників беруть участь в цій виставі. Гарне, цікаве таке видовище. Я сподіваюся, що воно залишить гарні враження для всіх дітей, які прийшли на нього подивитися.
На завершення новорічно-різдвяних свят. Гарні емоції. Сергій Віталійович, я дякую вам за розмову, дякую нашим глядачам, слухачам, які були разом з нами. Бажаю вам спокійних вихідних, для України тільки перемоги і миру.
Дякую вам, Леся, дякую всім глядачам, слухачам. Бажаю всім нам якнайшвидшої перемоги і миру.
До побачення.
До побачення.